Доброго дня, шановні слухачі, читачі інформаційного порталу Золочів крапка нет. У нас сьогодні в гостях депутат районної ради Легоцький Володимир Павлович, який нещодавно повернувся зі Сходу. Доброго дня, пане Володимир. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам про цю поїздку, як все відбувалося, які передачі ви возили нашим військовим.
Добрий день. Золочівська Свобода разом з Золочівською самообороною і УНСО організували збір продуктів, продуктів першої необхідності воїнам, які захищають нашу країну. І це вже другий, другий, друга поїздка наша туди, в зону АТО. В суботу вечором ми зібралися, зібрали, було дві машини, зібрали, дякуємо дуже багато людям, які зібрали продуктів досить. Ми виїхали в, в суботу, приїхали в неділю, туди вже було під вечір. Хлопці нас зустріли, ми зідзвонилися, тому що з нами там, з нами їздить людина вже, з нею я другий раз, яка, яка була майданівець, учасник АТО Богдан Баран. І від нього є, відповідно, номери телефонів командирів часті, тих хлопців, які наші служать, де там в Дніпропетровську, в Донецьку, в Донецькій області, Луганській області. Ми поїхали, вони нас зустріли, ми задзвонилися, вони виїхали, там, відповідно, там село. Ми зустрілися, зустріли нас, ми відвезли нас в воїнську часть, там, де ми одну машину, ту велику, яку ми збирали, грузова машина, ми її розгрузили, то вже було під вечір. Так вийшло, що ми попали якраз в такий день, коли це був день танкіста. Наші хлопці ми якраз везли воїнську часть, яка базується в нас в Золочеві, танкова частина. Ну, відповідно, ми розгрузили цей вантаж, і хлопці, командир частини і всі хлопці, які там були, дякували нам за те, що ми їм привезли продукти, висловили подяку всім людям, які долучилися до збору, до збору продуктів і все, що їм там не потрібно, що, що потрібно було. Вони, вони там ті зробили потім вечеря, нас запросили на вечерю, ми разом з ними повечеряли, трошки відмітили, так як би сказати, як можна в польових воєнних умовах це, це свято. Ну, хлопців дух бойовий, як би так сказати, що я, я дуже, дуже радий, що є такі люди, які там, які воюють, які багато є людей з нашої Єлиховицької сільської ради, які там служать.
Потім, пізніше ми поїхали, та машина одна залишилася, яка, ну, яку ми вигрузили, а ми на, на, на другій машині поїхали в Донецьку область, з Луганської поїхали вже в Донецьку область, тому що ми там ще передавали одну адресну допомогу, одній людині нам передали. Ну, тут трошечки, як сказати, ми поїхали вночі, то вже була десь година, може, дванадцята, перша година ночі. Добиралися туди, скажу прямо так, не дуже, не дуже було нам весело, тому що е, в, в деяких місцях інтернет пропадав, джі пі ес-навігатор, який мали в машині, не працював. На дворі ніч, нікого спитатися, фактично ми десь, може, кілометрів триста проїхали, то, може, назустріч нам їхало одна-дві машини. Там пусто, ніхто вночі ніде нічого не їздить. На тих блокпостах ще, ще перше навіть було, до, як тільки перший блокпост, який проїжджали, ще їхали в Луганськ, там були, ну, гаїшники були і хлопці на блокпосту. Дуже було приємно, що вони нас, ну, оглянули машину, автомобіль, і вони так само ж подякували, сказали, що дуже добре є, що є такі люди, які, які допомагають, ну, дякували нам, і що ми веземо цю, цю гуманітарну допомогу людям. Приїхали ми туди, тоді потім в Донецьк, здибали, е, теж задзвонилися з тим, з тою людиною, які везли допомогу, передали її цю допомогу, і звідти вже ми тоді вирушили, вирушили вже в Дніпропетровськ. Там як їхати було погано, тому що старалися їхати швидко, тому що там обстановка може бути, ну, так як ми були, вистрілів ми не чули, так з тої сторони було спокійно, нормально. А вже потім, як вже виїхали з Донецької області, приїхали, приїхали вже тоді в Дніпропетровськ. В Дніпропетровську там вже обстановка, можна сказати, ну, мирна, повністю мирна. Ми вже там були, то вже другий раз наша поїздка туди в, в Дніпропетровськ. Хлопці наші теж нас зустріли. Ну, вони, в принципі, ще харчі мали, ще так не дуже їм було треба, але ми залишили їм ті харчі, з ними там трошки посиділи, поспілкувалися. І потім вже десь вже під вечір ми вирушили, поїхали вже додому. Хотів би висловити подяку голові Золочівської районної ради Недзельському Володимиру, який допоміг у пошуку пального. Також хотів би подякувати директору цукрового заводу Качурівському Володимиру Івановичу. Також значну допомогу надав депутат Львівської обласної ради Батенко Тарас Іванович. Хочу висловити подяку за надану допомогу депутату Зеленському району, Золочівської районної ради Костику Михайлу та директору філії Карпатської мінеральної води Костечку Ігору.
Відгукнулись також на, на збір речей і продуктів такі сільські ради. Це є, хочу їм також подякувати, це Єлиховицька сільська рада, Руда, Руда Колківська, Білокам'янська, Скварявська, Гончарівська, Великовільшаницька, Струтинська. Також хочу подякувати ще первинній районній організації риболовів і Золочівська школа номер три. І хотів би подякувати також інформаційному порталу «Золочів.нет». Ще особисто би хотів подякувати також своєму другові Богданові Баранові, Баран Богдан, який, я вже говорив на початку, що він є майданівець, учасник бою АТО. І бачу, як він, він дуже переживає за те, що у нас зараз в країні твориться, за те все, що який то, в принципі, йде, можна сказати, і безлад, і то все. Дуже переживає. Я хотів би йому дуже за це подякувати, що він, він багато сам до того долучається, багато робить для того, що може, що може і щоб допомогти тим людям. Наостанок хочу нагадати про пункти збору, які діють в місті Золочеві. Це є супермаркет «Наш край», маркет «Крайня хата», магазин комісійний, на ринку магазин це є «Комора» і магазин «Квест». Хотів би нагадати, хто хоче здавати допомогу надати, теплі речі зараз людям там їм будуть потрібні, тому що не знати, скільки то часу того буде, теплі речі, головне теплі речі, щоб люди мали взуття, там, шкарпетки, може бушлати, щось такого теплого, з теплих речей.